Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – повторюємо вивчене. В підручнику це сторінка п'ятдесят чотири. Сьогодні на уроці ми продовжимо вдосконалювати обчислювальні навички й уміння розв'язувати складені задачі. Цей урок є підсумковим, а наступного уроку на вас чекає нове відкриття. А поки що важливо з'ясувати, чи все вам вдається, над чим слід попрацювати. А головне, чи готові ви до зустрічі з новим видом математичних завдань. Будьте уважними до себе, застосуйте свої, всі свої знання і спокійно виконайте самостійну роботу. Давайте з вами почнемо з геометричної хвилинки. Розгляньте рисунок. Яка фігура розташована ліворуч? Що це за фігура? Ця фігура називається призма, прямокутний паралелепіпед. Які предмети навколишнього середовища мають ось таку форму? Що це може бути? На що це схоже? Цеглинка, так, коробка, пенал, пачка і так далі. Які фігури розташовані праворуч від призми? Два прямокутники, знову два прямокутники, так, і два зелених квадрати. Отже, два фіолетових, два жовтих і два зелених. Що ви можете сказати про фіолетові і про жовті прямокутники? Що вони між собою які є? Вони між собою однакові. Так, чому? Як ви думаєте, чому ці прямокутники між собою однакові? Чому вони розташовані поряд? Тому що це сторони однієї фігури, та? І сторони, які знаходяться навпроти, будуть між собою однаковими. Далі усно працюємо, знайдіть значення виразу. Давайте попрацюємо і пригадаємо порядок дій. Розгляньте очима уважно цей вираз. Так? Ми бачимо тут дії ділення, множення, віднімання і знову ділення, множення і, і, і так далі. Так? Отже, де тут буде першою дією? Цей вираз ми можемо сказати, що його треба розділити на дві частини. До дії віднімання і після дії віднімання. Спочатку розв'язуємо ось цю частину, яка до дії віднімання. п'ятдесят шість ділимо на сім, ділимо на чотири і множимо на п'ять. Запам'ятали, скільки тут вийшло? Так, повинно вийти десять. Запам'ятали десять. Далі у нас дія віднімання. Це означає, що сукупність цих дій, які були до дії, поки закінчились. Ми запам'ятали, що тут у нас залишилось десять. Починаємо виконувати дії, які після дії віднімання. двадцять чотири ділимо на вісім, множимо на шість, ділимо на два.
Вийшло дев'ять. Пам'ятаємо, що у нас справа десять відняти дев'ять. Дорівнює одиниця. Пригадали порядок дій, так? Якщо в виразі, давайте пригадаємо, якщо в виразі є дужки, то виконується першою дією в дужках, якщо дужок немає, то виконується так, як написано. Але якщо є і множення, і ділення, і додавання, і віднімання, то першими виконується множення, ділення, а потім додавання, віднімання. Так, як вони записані. Гімнастика для очей. Прослідкуйте очима за котиком. Працюємо далі. Відкриваємо свої зошити, записуємо число, за яким ви працюєте, і класна робота. Далі каліграфічно запишіть число відповідь до виразу. Наскільки число сорок п'ять більше, ніж число вісімнадцять? Щоб дізнатися, наскільки одне число більше за інше, треба від більшого відняти менше. Так? Отже, це у нас число двадцять сім. Так? Поставте відео на паузу і закінчіть виконання цього завдання. Далі ми з вами працюємо ось як. Я вам на початку уроку говорила, що в нас сьогодні з вами підсумковий урок і ми пишемо самостійну роботу. Самостійна робота розміщена у вас в підручнику, але не все те, що в підручнику, ми будемо виконувати, ви будете виконувати самостійно. Отже, ми разом працюємо номер п'ять і шість, а самостійно забере у вас перший, другий, третій і четвертий номери. Тому почнемо з п'ятого завдання. Поясни складений короткий запис і розв'яжи задачу. Давайте розберемося з задачею. У пісочниці було дванадцять малюків, а на гойдалках дев'ять. Чотири малюки з пісочниці пішли додому. Скільки всього малюків залишилось гратися в пісочниці і гойдалці, і гойдатися на гойдалках, тобто на дитячому майданчику. Скільки всього дітей залишилося?
Ця задача складена і короткий запис у нас записаний у вигляді таблиці. Так? Ключові слова в задачі було, пішли, залишилося і в пісочниці були діти, і на гойдалках. Що нам відомо? В пісочниці було дванадцять малюків, на гойдалках дев'ять малюків. Потім з пісочниці пішло чотири малюки. Нам треба дізнатися, скільки малюків залишилось всього на майданчику. Що ми можемо? Ми можемо зразу відповісти на питання задачі? Ми можемо зразу знайти, скільки малюків залишилось на майданчику. Знайти суму тих дітей, які були в пісочниці і на гойдалці. Ні, ми не можемо відповісти зразу, тому що ми не знаємо, скільки в пісочниці дітей залишилось. А ми можемо дізнатися, скільки їх залишилось. Тут у нас задача йде на знаходження різниці. Так? Було дванадцять, чотири пішли. Скільки залишилось? Якою дією розв'язати? Так, дією віднімання. Запишемо короткий запис розв'язку задачі і розв'язування задачі. Отже, ми наголосили на тому, що перша дія буде на віднімання. Було, пішли. дванадцять відняти чотири. Ми дізнаємося, скільки дітей залишилось. Коли ми знаємо, дізналися, скільки їх залишилось, та ще дев'ять, ми зможемо дізнатися, скільки їх всього залишилось. Ось число у нас і дев'ять на гойдалках. Це дія додавання. Тобто до результату, який у нас залишився в пісочниці, скільки тут було діток залишилось, ми додаємо тих дітей, які на гойдалках гойдаються. І дізнаємося, скільки всього малюків залишилось гратися на майданчику. Вираз до задачі і відповідь. Поставте відео на паузу і закінчіть розв'язування задачі. Наступне завдання шість. Для виконання цього завдання вам потрібен олівець і лінійка. Нам треба побудувати прямокутник зі сторонами два і чотири сантиметра і визначити його периметр. Давайте пригадаємо, периметр – це сума всіх сторін. Пригадуємо запис, як записати. Так? Пишемо в стовпчик дано, прямокутник, називаємо його, ви можете назвати по-своєму. Сторона А два сантиметри, сторона Б чотири сантиметри. Знайти периметр. Поряд креслимо прямокутник, також тут накреслений, ось він в такому вигляді, ви можете накреслити в довільному, так як вам хочеться. І далі записуємо формула, як знайти периметр. Периметр – це сума всіх сторін. Чому написано ось так? Поясніть, будь ласка. Так, тому що сторони між собою однакові, це додавання однакових чисел. Два однакових числа можна замінити Дією множення А помножити на два, додати Б помножене на два. Вписуємо наші дані і обчислюємо периметр дванадцять сантиметрів. Друга частина цього завдання виглядає так. Нам треба обернений варіант. Тобто нам треба побудувати квадрат з таким самим периметром. Тобто побудувати квадрат, у якого периметр дванадцять сантиметрів. Дано, записуємо знову ж таки, квадрат ви можете назвати А, Б, С, Д, ви можете назвати свій. Периметр цього квадрата дванадцять сантиметрів, так, скаче. Периметр квадрата дванадцять сантиметрів, нам треба знайти його сторону, щоб накреслити цей квадрат. Як знайти його сторону? Периметр квадрата – це додавання однакових чисел. Периметр – це додати всі сторони. У квадрата всі сторони однакові. Ми можемо записати це дією множення А помножити на чотири. І нам відомий периметр. Тобто дванадцять дорівнює А помножити на чотири. Як знайти невідомий множник? Щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий множник. Тобто дванадцять розділити на чотири дорівнює три сантиметри. Отже, сторона квадрата три сантиметри. Тепер ми можемо накреслити квадрат такий, який від нас вимагають. Якщо ви не встигли, поставте відео на паузу і закінчіть виконання цього завдання. Відпочинемо.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалось сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидка посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Наступне ваше завдання – самостійна робота. Самостійна робота включає в себе чотири номери. Перший, другий, третій і четвертий. Тут першого немає. Перший номер за бажанням. Тобто, якщо ви хочете більший, більше знань і більше практики, ви можете його виконати. Ви можете поставити відео на паузу і виконувати самостійно, тобто спираючись на підручник, а можете працювати разом з нами за слайдами. Отже, перше завдання самостійної роботи – знайти значення виразів. Ви записуєте вирази і розв'язуєте зручним для вас способом. Ми знайомилися з різними способами додавання віднімання двоцифрових чисел. Ви розв'язуєте так, як вам зручно. Наступне завдання, завдання два. Знайти невідомі компоненти арифметичних дій. Тут треба пригадати правила, як знайти невідомий множник, як знайти невідоме ділене, як знайти невідомий дільник і так далі. Отже, вам треба поставити відео на паузу і виконати це завдання. Третє завдання. Знайди значення виразу зі змінною дев'ятнадцять додати це поділене на чотири. Якщо це дорівнює сімнадцять, дев'ять і двадцять один. Запиши розв'язування, скориставшись підказкою. В підручнику є підказка на один вираз. Ви можете скористатися нею і на, за аналогією виконати наступні. І четверте завдання – це вирази, знайти значення виразів по діях. Пригадуємо, так? Перша дія буде множення, друга дія буде ділення, а третя буде додавання. Так? Вам треба розв'язати цей вираз. Наступний вираз, тут якою буде перше ділення, потім множення, а потім віднімання. І третій вираз. В цьому виразі є дужки. Відповідно, першою буде та, яка в дужках. Далі буде ділення, так, потім множення. І четверта дія буде віднімання.
В кінці уроку оцініть свою роботу, як ви справились із завданням, і ваше домашнє завдання. Ви вибираєте варіант і знаходите значення виразів. Вибирайте варіант будь-який. Всі три робити не обов'язково. Ви вибираєте той, який вам більше до вподоби. Я вам дякую за ваші старання на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!